Ну, на, на, направді дуже добротне, міцне, і нам його шкода десь було зняти, щоб щось будувати інше. Наступний корпус побудований, е, зданий в експлуатацію в вісімдесят сьомому році. Але цього року ми розпочали проект реконструкції школи, який має три етапи. Перший етап реконструкції передбачав добудову третього поверху в школі, в якому ми розмістили кафедру філології, шкільної філології. Там е, лінгафонний кабінет з найновішим обладнанням, е, кабінет іноземних мов, е, е, кабінет української мови, кабінет української літератури і кабінет світової літератури. Е, знову ж таки, є е, лаборантська для вчителів-філологів, де вони собі можуть в спокійній обстановці вести підготовку до уроків. Він е, оснащений комп'ютером, е, інтернетом, е, найсучаснішою літературою. І от є, тобто створені умови як для вчителів, так і для учнів. Е, знову ж під, в результаті добудови. Проходьте, будь ласка, щоб тут зручніше стояти. Ця бруківка вчора до дванадцятої робилася. Тут добудовано, був тільки оцей вестибюль, перший поверх. Добудовано над вестибюлем на другому поверсі, до існуючого другого поверху добудовано велику ігрову кімнату, в результаті чого весь другий поверх в нас діти тільки молодших класів, тобто буде своя кафедра вчителів молодших класів, знову ж таки, з відповідною лаборантською. Діти зможуть тут проводити собі ігри, забави, розваги в цій ігровій кімнаті.